Привіт! Мене звати Аліса.
Мене звати Аня.
Сьогодні ми з моєю мамою будемо грати гру. З цієї коробочки ми будемо діставати таблички з закритими очима і читати продукт, і будемо їсти продукт. У нас тут поки стоїть продукт, вам їх не видно. Потім будете бачити, які у нас свої продукти. Мам, діставай перш.
Давай я витягну. Давай я дістаю перше, добре.
Закривай очі і читай.
Апельсин.
Бери апельсинку і їж.
Що, я маю їсти? Що, прямо перед екраном?
Так. Так.
І всі на мене мають дивитися?
Так.
Ну, окей. М-м.
Шкірку можна їсти. <laughs>
Солодка.
Так, так. Різала я.
Шкірку в смітник?
М, так, можна тарілочку потім викинути.
Дякую.
Е, тепер дістаю я.
Ну-ну, і що там?
Е, печенька ведмедик.
Ведмедик? Ти будеш ведмедик їсти?
Так, от їсти ведмедик.
О, як це добре.
Ось таке печенька ведмедик. Я з'їм тільки голову, щоб багато часу не йшло.
Чесно. Добре.
Я їм його довго. Поки я їм, можеш, мама, дістати.
Витягувати?
Угу.
Ну, то давай будемо швиденько все виїдати. Бананове печення. Ой, я його не хочу. Можна я його відставлю?
Ще раз. Ну, літо.
Белвіта. Белвіта. О, це наше любиме печенько з Алісочкою.
З журавлиною.
Особливо ми, да, з журавлиною, ми його любимо зранку з кавою снідати. О, яка вкусняшка. Наш тато любить нас, він нам постійно купляє це печиво. Воно не з дешевих, правда? Але воно дуже корисне і смачне, бо воно з висівками.
Яблуко. Мій любимий продукт. Ладно.
І що, мені можна далі тягнути?
Так.
Знов мені це бананове печення. Воно так і хоче, щоб я його з'їла.
Ну, тебе любить.
Огірок. О, я не хочу огірок.
Солений.
Соляний. Якось після печива огірок їсти. Щось ми не продумали. Ну добре, давай я тако тільки його попробую.
Все.
Це наш огірочок.
Так, де твій огірок?
Смачний, зелений.
Я діставала.
Ммм.
Так.
Ні, смачненький, я його весь з'їм.
Якщо я витягну помідор, буде несмачно після солодкого яблука.
Я буду його їсти. Вау!
Так, дістаємо. Я казала, що мені попадеться помідор!
Ну нічого, там є два кусочки, один ще мені.
Ай! Мені той, що надкушний. Ну, він не надкушний. Так, сольку.
Маленький помідор. Можеш тягнути.
О, лимон! О, як його їсти?
А я так його не хотіла.
Я його тільки кусочок відкушу, тільки, а, який кисло.
А я так його не хотіла. Ой, а помідор такий добрий.
Шкірка добра з лимона, я люблю.
М, помідор такий добрий, я ще.
Взагалі я люблю лимон з цукром.
От іменно, а я зробила без. Ладно, тягнемо далі.
Що там ще в нас залишилося?
Бананове печення.
Добре, а я конвертик. О, цю смакотульку я люблю, я її з'їм з радістю. І на цьому наша передача.
Ні.
Ні?
Ще ні. М. Ще одна табличка згубилась.
А ми ще банани маємо в холодильнику.
Так, ну то я зараз принесу.
Ні, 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 ні. Давай ми цю передачу вже закінчимо на цьому, що є. А наступного разу то ми зберемо більше продуктів і обдумаємо, як нам це красивіше все зняти.
М. Так, але в нас ще був ківі. Десь табличка поділась.
Ківі я їла.
Ні, ківі ти не їла, бо два кусочка, я правда. Е, і так була моя черга, тому я їм ківі. Боже, я кусочок.
Їж ківі, ківі треба їсти. В ньому дуже багато вітаміну.
Бе.
Воно корисне.
Не можу.
М-м. Вкусняшка.
На цьому наше відео, напевно, що закінчується.
Па-па!
Тож, папусики, зустрінемося в новому.